В цьому відео буде експеримент. Буду знімати в реальних умовах, без монтажу, щоб ви максимально все могли побачити і повторити за мною. Я накопав трьохлітрову банку без землі цього черв'я. Його так просто вирощувати, взагалі нічого не треба, це безотходне производство. третє квітня дві тисячі двадцять четвертий рік. З вами Сашко Реаліст, і в цьому відео ми побачимо реально, проведемо експеримент, за який час можна виростити красного черв'я. Зібрав різні ж залишки з їжі, подивитись, чи рентабельно це, чи стоїть на це витрачати час, чи може купити. Оця жменька черв'яків коштує два долари. Ми реально подивимось, якщо не буде черв'я, ну значить не буде. Немає мені смислу вас обманювати чи брехати, щось тут таке монтувати. Мені самому дуже цікаво, і я думаю, буде і вам цікаво, от чи можливо, чи ні. Ось, я на цій ділянці ніколи не був, не знаю, сьогодні сильний, вчора дощ пройшов, сьогодні сильний вітер, може буде трохи заважати, але треба це робити, бо я вже три дні збираю ці відходи, вони вже навіть і висохли. Ну, по-перше, я вибираю таку ділянку, щоб десь була низовина, ямка, бо сюди постійно треба буде підливати воду, щоб була волога, щоб це все швидко перегнивало і там були черв'яки. Волога — це саме головне. Якщо у вас ви не будете поливати, то не буде черв'яка. Це все буде довго перегнивати і черв'ю потрібна волога. Кожного дня, я думаю, буду поливати, або через день це, це сто процентів. Так, ямка ця буде невелика. Зараз покажу поближче. Буде невелика, може навіть ще й менше, десь приблизительно, наверно, зроблю я десь тридцять на тридцять, не більше. Ось. А, ну тут відкрита місцевість. Краще це десь робити в тіні. Я думаю, так буде краще, десь під якимось деревом. Ну, недалеко туї, дуже цікаво, подивимось, чи, чи буде щось. Так, землю десь сюди скидувати, щоб тут у нас була ямка. Я не знаю, як довго ми будемо жити в цьому котеджному городку. О, бачите, тут уже є черв'як. Ось о.
Це вже хороший показник, тому як ну, не, не в всьому чорнозьому, не, не завжди в землі є черв'яки. Це каже про те, що тут природний ґрунт, він родючий. Тут перегнивало щось, трава. Ось, о, дивіться, ще. Бо на дачі я коли в себе копав, то я зовсім не бачив черв'яків. А в Бучі так завжди були черв'яки на городі. Ну, в селах теж. В селі сто кілометрів від Києва, теж на дачі теж були черв'яки, коли я копав. Там люди постійно чимось підкармлювали, ну, гноєм землю, тому там а, завжди були черв'яки. Е, дивіться, е, черв'яки, особливо червоного, дуже люблять кроти. Дуже полюбляють. Можна, в принципі, сюди якісь ветки наложити або обложити якимись досками, краще всього досками, щоб черв'яки сюди могли пролазити. Ось, вона должна бути відкрита з ветками, щоб була якби можливість у красного черв'я туди сховатися в цих ветках, досках. Ось, і ще доски на себе ветки будуть брати вологу, вбирати. Тому доски, якісь веточки сухі, вони не помішають. Це точно. Глибиною, яку копати, ну, в моїх відео, я добавлю в кінці цього відео буде плейліст, я її створю, і туди добавлю е, всі ролики, що касається по красному черв'ю. В общем, я в Бучі копав яму десь глибиною метра півтора на метр. Таку одну викопав для того, щоб все скидувати туди листя, траву перегнивало і робити такий біогумус для підкормки там, дерев, кущів, грядок, для помідорів, для огурців. Ось. Тут я таке не буду робити, бо це не моя ділянка. Може, мені ще навіть за це й прилетить. Але ну, в цілому я такого нічого ж поганого не роблю. Ось, тим паче я копаю це недалеко десь від забору. Тут ніхто будуватися ніколи не буде. Мінімум метр. Ось, тому я думаю, що я глибоко робити не буду. І я думаю, це і не потрібно. Ось. Ви можете це зробити будь-де.
Якщо у вас десь біля... От, це в першу очередь, це буде цікаве відео для людей, хто живе в городі, хто живе в будинках многоетажних. Ви це можете зробити десь в посадці, прикрити листям, десь поруч, десь біля гаражів чи за гаражем, та де завгодно. Можна навіть знизу, десь під балконами це зробити, викопати таку невелику ямку, ходити вечором, там підливати води та викидати різні недоїдки. Все. Навіщо платити такі кошти за черв'я? Я взагалі, чесно, в шокі, що на сьогоднішній день порція черв'я тридцять п'ять гривень. Почти долар. Це просто, я не знаю. Це, ну, як для мене, це, по-моєму, дуже дорого. Ну, я не знаю. У мене колись було відео, я не знаю, я знімав, я на Академгородок хлопцям вивозив, я накопав трьохлітрову банку без землі цього черв'я. Його так просто вирощувати вообще нічого не надо, це безотходне производство. Не надо вообще нічого сюди вкладувати. І зусилля тут мінімальні. Приблизно десь сорок на сорок. Ну і глибиною десь теж десь тридцять сантиметрів, да плюс тут така ділянка низовина. Може багато болтовні, але це весь процес. І, як я і казав, це буде не одна частина. Буду періодично про цю ямку знімати, показувати, щоб вам було наглядно видно. І ви вже розуміли, стоїть чи не стоїть таке робити. Ось, тобто повністю буде процес від А до Я. Я приблизно копаю ямку з таким розчотом, щоб її можна було заповнити. Якби це був, була моя ділянка, і я в себе це копав на участку, я би десь викопав, ну, метр на метр і глибиною десь сантиметрів п'ятдесят, щоб потім було зручно там копати черв'я. Ось десь, думаю, отак от в глибину сантиметрів сорок. Більше, думаю, копати не буду. Ще насобираю зараз тут трави, перемішаю це все з картоплею, от, з цими недоїдками, щоб створити таку, я не знаю, тут масу, яка буде перегнивати, і де черв, черв. Ця трава теж буде утримувати вологу, і де черв буде хорошо тут себе чувствувати. Зверху ще накрию, думаю, травою, щоб була, щоб трава удержувала вологу. Приблизно глибина ось отака.
Десь сантиметрів, не знаю, сорок п'ять. Да, плюс я вибрав ділянку, де яма. Ось, ну, цього досить. Цього достатньо. Я вже десь тут докопав до глини. Це я пройшов цей слой чорнозьома. Хороша, до речі, земля тут. Дерева тут будуть рости, не така, як у мене на дачі, там глина. А тут хороша почва. Ну, це не важно. Зараз я планую, планую підчистити ці всі края у ями. Взяти граблі, да, згребти, тут є поруч скошена трава, там воно підібрати, щоб заповнити гарно цю яму. Бо тому що черв'яки, вони навіть будуть от в такій траві, в будь-якій траві, в тирсі, якщо там буде волога. Головне, щоб там все перегнивало. Ну, кормова база теж потрібна. Ось. Дивлюся, де більше трави. Тут косили в прошлому году. Косили траву. Оце те, що потрібно. Я його зараз перемішаю з кожурою картошки, яблук, морковки. Я думаю, це все дуже швидко перегниє. Хоча у мене вже навіть попідсихало, я вам покажу. Три дня собирав оцю кучку. Якщо сім'я побільше чи в частному секторі, то завжди є відходи, якісь кабачки, помідори, огірки, щось неліквідне. Це завжди викидається. Ось, а якщо в городі живеш, то таких відходів мало. Але для черв'я буде достатньо. Я повторюю, що саме головне, я купив це дві порції красного, щоб піти на рибалку. Я вам кажу сразу, мені самому дуже цікаво іменно досліджувати. Я не буду сюди ні одного черв'я кидати. Ви, ну, щоб для того, щоб чітко можна було в наступних серіях подивитись, чи рентабельно це, чи наскільки це швидко і легко виходить. Ось.
Може, така купа, купа хороша трави. А, тут теж є якась така, наче як трава газонна. Ну я не знаю, там може бути селітра. А тут видно, що тут такі сорняки, участок не оброблений. Тут ніхто траву цю не підкармлював. Тому видно, що тут така дика трава. Ось нам така вона і потрібна. Тим паче, є тут такі, бачите, як лобода. Так, я не знаю, воно товсте, як, як палець. Це буде доповнительна защита а, від кротів. Ну, також побачимо, е, чи виживуть, виживуть у нас черв'яки, чи не добереться тут крот, бо на таких почвах, я вже знаю, от таких от дачних таких ділянках, тут вер-, верховка, ну, вода верх, верх, верховодка, тобто тут, тут, не знаю, метр до води, тут все, де якби всі животні, вони тримаються максимально вверху. І кроти дуже полюбляють такі ділянки. Вони тут теж, якби, дуже видно, багато тут кротовін, якщо так придивитися. Ну, тим, тим цікавіше буде цей експеримент. Ось. Воду, воду краще не з-під крана, бо якщо ви в городі, там з хлоркою, це теж дуже важливо. Нічого не вийде у вас. Ну, вони там не будуть жити. Потрібно якусь дощову воду. Або десь, я не знаю, просто десь наберіть. Можна дощову. Ну, ну точно, не з-під крану. Десь в бюветі якусь взяти. Ну, фільтровану краще, живу. Тоді це, це точно у вас вийде. У мене завжди получалось. Я не знаю, я ж кажу, і цитрусові туди кидав, я все кидав. У мене не було такої задачі, знаєте, виростити навозного красного черв'я. У мене просто була яма, куди ми скидували е, різні продукти для того, щоб воно перегнило. І це десь під кущі, під прикопати, щоб не викидати, це все не носити. Типу, упрощали собі процес роботи, і черв получався автоматично. Ось, покажу вам зараз поближче. Глядачі, вибачайте за звук, я ще й користуюсь новим мікрофоном, він якийсь не дуже мені подобається, але сьогодні без нього взагалі ніяк. Дуже сильний вітер, просто ураган якийсь. До речі, я не сказав, сьогодні у нас третє квітня дві тисячі двадцять четвертий рік. У нас буквально тільки ось о пару днів як пішло тепло. А так то взагалі ночі були холодні.
Я це все роблю в Вишгородському районі. Тут взагалі ночі ще й заморозки даже були. Ось. Отак от закидую. Перший слой все в траві. Це даже класно, що вона тут є. Можна листя. Листя теж хорошо. Якщо ви даже листя старе розгорнете, ви там знайдете а, красного черв'я. Це вам по секрету, якщо кучі десь там залишились. А, ось. Люди згортають весною, осінню згортають листя, то там можна теж накопати черв'яків. Ось в цілому покажу ще. Бачите, вже висохло це все. Ось шкурки бананів. Ну, буду трошки просипати. Трошки просипати. Щепотку трави. Трошки просипати. Щепотку трави. Трошки просипати. Ось. От ще туди яйця, шкарлупа. Не знаю, так от і дуже часто. Я туди кидав, вони прям в яйцях шкарлупи прям дуже класно розводяться. Подивимось, дуже цікаво. Як думаєте, за який час вони там появляться? Що буде з цією ямою, пишіть в коментарях, хто вже таке робив, хто проводив такі експерименти. Гарно утрамбувати. Обов'язково дуже гарно утрамбувати. Буде триматися там волога. Ось нам треба, щоб воно було. Це така основна заправка. Бо зверху я вже буду кидати, кидати тільки різний корм, ну, відходи. Це все буде на відходах. Більше я сюди нічого кидати не буду. Природним методом, без добавки черв'я. Вообще, просто як експеримент. Роблю як експеримент. Ось кажу, ви теж будете бачити наглядно. Звісно, може, якби додати, то він би бистренько там розмножився. Але це можна зробити для, для того, коли якщо ви купите черв'я на рибалку, він у вас остався. Ви розумієте, що ви нікуди на рибалку не їдете. І вам жалко його викидати. Оце зробіть таку яму і туди підкидуйте, поки у вас немає черв'я. То він тут і буде і жити, і розмножатися. В общем, не треба нічого викидувати. А з часом, якщо цікаво, теж пишіть в коментарях. Спробуємо тут же на цьому участку зробити опариша. Теж в реальних умовах, так як воно є. Максимально все по-простому. От. І думаю, що вилью сюди пару відер води.
Щоб хорошо, гарно це все намочилось і почало там гнити, перегнивати. Подивився на відео, там двадцять шість минут, плюс-мінус, може десь щось підріжу, де буде сильно, ну якби не інформативно, і поки я камеру цю переставляю. Ось. Але побачу, може і ні. Щоб ви бачили, що сам процес ви все бачили. Зараз тільки ще принесу води, добавлю. Тут вода не фільтрована, тут стоїть колонка. Прийшла мені тільки що ідея, щоб це все швидше перегнивало. Я ще, мабуть, буду просипати трохи землею. Ось, в землі буде триматись так же волога. Думаю, буде так краще. Хоча я ніколи не робив, але зараз я роблю експеримент. І мені потрібно, щоб це все скоріш, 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 скоріш появився красний черв'як. Ось, я вже добрався, бачите, до овочів, фруктів. Буду сюди кидати таку почву, яка з землею, оці верхні шари, чорнозьом, отак от. Воно водою розмиється і просочиться туди далі в траву. Земля повинна утримувати вологу ну, дополнительно, що швидше буде перегнивати ця трава. Я згадав, що, що так я колись дивився, ось і так рекомендували. Ну, див... О, до речі, дивіться, бачите, в верхніх слоях, де, де сама трава. Бачите, тут ось є, є у нас уже черв'як. Ось, це вже хорошо. Ось, оцей черв'як — це наша база. І він тримається оце в цих верхніх оцих корішках трави. Він і тут їсть ці корішки трави. Так що, подивимося, думаю, це должно спрацювати. Бачите, яка земля. Така вона тут з пісочком, ну, яка є. Отакі ми будемо слоями прокладати. Ось тут якраз морковка. Все хорошо. Ось. Короче, снимаю в реальном времени. Може, надо було обдумати, але ви вже самі обдумайте, пишіть в коментарях, у кого є опыт. Уже зробите як надо. Зробите по красоті. Ось ще черв'ячок. Ось, бачите, тут сама по собі земля а, з черв'яками. Тут можна взяти лопату да накопати черв'яка на рибалку. Не треба було купляти даже.
Ну, візьміть, подивіться, може у вас там теж буде вже черв'як. Це не красний, це такий зем... земляний, скоріш це як на виползака похожий. Це він так, він, скоріш всього, що він такий є. Бо той, який я вам відео показую в началі, це покупний. Це такий, де в гною живе, а цей в корнях. Але якщо він тут є, то йому тут повинно бути комфортно. Йому ця земля підходить. Ось. Отак от. Ого, все ще одненький. Ще такий він світлий-світлий. Але я думаю, яка різниця там для риби? Вони що пофіг там красний, світлий, кусок м'яса. І головне його знайти, з'їсти, це для неї корм. Що там ці черв'яки з берега водою розмиває? Вони що, красні? Які попались, такі попались. Що риба не буде там перебирати вообще. Це я ще хочу оцю землю трохи порозгрібати, подивитися. От черв'як, може, тут земляний десь є, попав, да туди його кинуть. А подивимося, взагалі ви все бачите. Ви бачите, скільки черв'яків плюс-мінус потрапило. Не факт, що вони там будуть приживуться, ці черв'яки, може вони влізуть, але все ви бачите. Тобто все-таки у нас вийшло трохи цю яму зарибити черв'яком. Ну нічого, це навіть цікаво. Це навіть цікаво. Так, зараз позначу ось ще одненький. Хороший. Такий толстенький, класний. Давай сюди. Так от. Ця яма теоретично, вона должна сісти. Більше землі не буду підсипати. Отак от. Зараз знайду периметр і обложу. О, отак от. Для того, щоб вода, коли буду наливати, щоб не, не тікала вода. О, бачите, де він сидить? Ось він. Ось він корінь, ось він в корню сидить. В корішках. Ну ось ще. Блін, яка тут земля родюча. Це добре, коли є черв'як. Класно, класно тут людям. Таку дамбочку сформірую. Коли полью, трава сяде, я буду чітко бачити, де ця окантовка. Де вона є.
Так, це перша частина. Ось, так що буде обов'язково продовження. Якщо цікаво з опаришем, теж зроблю експеримент. Попробуємо там з риби. З риби саме проще. З яйця. З риби. Попробуємо з риби виростити. Отак от, без, без ніяких там затрат. Самим простим способом. Так, ось я бачу окантовка нашої ями. Набрав відро води. Думаю, сейчас ще морковка лежить сюди і ось полью. Ще, думаю, відра три-чотири вилью, хай гарно промоче почву, траву, ці сорняки всі, бур'яни. Вода уходить, земля все просідає тут. Отлично. Це вже третє відро. Четверте відро води. І думаю, на сьогодні досить. Отак от. Бачите, тут приблизно десь двадцять п'ять сантиметрів така яма уріз. Якраз в самій нижній точці зробив все. Класно. То повинна тут удержуватись волога. Прикрити це все діло. Хай вода поки уходить, десь поруч буду збирати. Так, сюди накидаємо, скриємо, так сказати, сліди, щоб було не видно, щоб ніхто не кричав. І замаскируємо це все діло. Зверху траву, травою прикрию, щоб волога не виходила. Зараз покажу поближче. Вода вже порозмивала края землі. То вже земля попала туди, в яму в саму. Малечка, йди сюди, іди до мене. Малі, до мене, іди сюди. На, до мене. До мене, помощниця. Помощниця, на тобі. На тобі паличку.
Думаю, буде черв'як. Якщо щось роблю не так, пишіть в коментарях. Ось. Вибачайте, що так довго, але ну, блін, треба показувати в реальному времени. Реальність треба показувати, а не що-то смонтовано. Подивимось, що з цього вийде. Ось. Достатньо. Водичка вже почти ушла. Уже, думаю, можна буде і прикидувати отак от. Прикинемо. Пишіть в коментарях, як ви вважаєте, як ви думаєте, через який час тут з'являться у нас черв'яки. Все, практично нічого і не помітно. Все закрили. Ось, приблизно це десь все зайняло в мене хвилин сорок, поки туди-сюди, поки воду набрав. Ось, в принципі, не складно, як бачите. Що з цього вийде, практика покаже і час покаже. Так.